Прогулювалась парком Шевченка і під час тривоги загроза балістики. Люди в паніці біжать до укриття. Але жодне за вказаною адресою не відчинене і навіть в провулку Нахімова не впускають на територію.
Ця скарга одеситки на закриті укриття на фоні посилення ворожих атак викликала резонанс у соцмережах, адже мова про самісінький центр міста. Тож журналісти Першого міського вирішили перевірити особисто, як працюють укриття, особливо в місцях великої концентрації людей, одеситів та гостей міста. Розпочали з Дерибасівської. Як вірити мапі на сайті міськради, захисних споруд на головній вулиці міста немає. Тож шукаємо ті, що поруч. На Грецькій сорок шість вказано два найпростіші укриття. Одне з боку площі. Тут працює інтернет-клуб, який приймає людей під час тривоги. А от з протилежного боку замість сховища закинутий вхід до підвалу, завалений сміттям. Ще одне укриття значиться через дорогу на Грецькій сорок три, але то на мапі. Фактично ж тут працює хостел, найпростіше сховище якого не відповідає вимогам, отже вибір в місцевих невеликий.
Це укриття, яке в хостелі, це напівпідвал. Що це мається на увазі? Що там вікна є. Ось е, магазин «Еко», який е, зайняв підвал у цьому будинку. І там було колись е, стабільне таке укриття, е, дом побудований вже давно. І е, у, у цьому будинку нема укриття тепер.
Тож у разі загрози з Дерибасівської безпечніше прямувати до паркінгів великих торгівельних центрів. А що ж у парку Шевченка? Тут, принаймні після резонансу, зі сховищами все непогано. Ось укриття на території сто сорок першого дитсадка, на недоступність якого скаржилися у дописі. Воно відкрите, працівниця на місці. А діточки сюди приходять, чи вони зараз не займаються у садочку?
У них зараз онлайн-заняття. Ну скільки я тут, ніхто не ходить до укриття. Не ходять. Але ми все одно відкриваємо. Навіть ведемо запис для себе, коли тривога починається, коли відбій. Для себе ведемо.
Для себя ведем это.
Чергова дійсно нотує тривогу. А укриття готове для відвідувачів. Є вода, аптечка, світло, стільці. Попри загрозу балістики, перехожі, яких ми зустріли поблизу, не поспішають ховатися. І загалом ходять до великого паркінгу на стадіон «Чорноморець», який, кажуть, теж відкритий.
Коли читаємо інформацію, куди летить, і це від цього залежить, ховаємося ми чи ні. Якщо, звісно, там ракета або шахеди на Одесу, то так, ховаємо, ховаємося, біжимо.
Ще одне сховище на Маразліївській вулиці, напроти морехідного коледжу. Відкрито.
Головне, щоб не захлопнулось. Акуратно. На стіні припис: двері й світло працюють в автономному режимі. Просимо після оголошення про відбій покинути укриття. Судячи з капців та ковдри, хтось тут все ж ховається. Видно, що в споруді прибирають, але не часто. Є вода, вентиляція, є й другий вихід, але він на звичайному замку, ключа від якого ми не знайшли. Тож, як його відчиняти, у разі якщо основний вхід буде заблокований, неясно. Дивує те, що на мапі укриттів Одеси небагато паркінгів багатоповерхівок. Хоча до повномасштабного вторгнення забудовники здавали свої об'єкти десятками. Ось у Сабанському провулку новобудова з просторим підземним паркінгом, який під час повітряних тривог так і не став доступним для містян, каже одеситка.
Паркінг Сабанського зачинений, тому що моя донька з чоловіком проходили мимо поруч повз. І якраз була тривога, і летіли ракети на Одесу, і не пустили.
В інших житлових комплексах людей впускають без зайвих питань, а тут, мовляв, такий режим роботи – проситися марно.
А як вони можуть проситися? У нас тут, допустим, все закрито, і позвонить даже на охрану ніхто не може, тому що треба знати телефон особистий охоронця, щоб він, ну, відкрив.
Майже через дорогу на розі Ніни Строкатої і Канатної теж новобудова з великим паркінгом – бізнес-центр «Негоціант», який передали Національному агентству України з управління активами. Місцеві кажуть, раніше тут можна було сховатись, а наразі біля воріт паркінгу стоїть вода, яка замерзає в морози. А що всередині нього, важко уявити. Мабуть, по самі вінця ще з тридцятого вересня, коли пройшов великий дощ.
Не, ну конечно, жалко.
Звичайно, шкода. Але тут шкодувати можна не те, що за половиною Одеси.
Пожалеть можно не то, что пол Одессы, не то, что пол Одессы, тут много есть чего пожалеть, чем не занимаются, что затоплено, что развалено.
Тут є багато за чим шкодувати, чим не займаються, що затоплене, що розвалене.
За коментарем, скільки взагалі укриттів в Одесі, чи мають право О С Б Б не пускати в свої паркінги, ми звернулися до міської військової адміністрації.
Усі укриття комунальної форми власності забезпечені генераторами із цілодобовим доступом населення. Поряд з цим, у зв'язку з вимогами законодавчих актів і посиленням вимог, деякі власники не в змозі забезпечити об'єкти належною кількістю запасів води, місцями для сидіння та фільтровентиляцією, особливо в підвальних приміщеннях ветхого фонду. Проблемою залишається також кадровий дефіцит охоронців і людей, які забезпечують відкриття укриттів на об'єктах О С Б Б і приватних паркінгах. На всі випадки недопуску населення оперативно реагують спеціалісти виконавчих органів Одеської міської ради.
Отже, у разі недопуску до укриття слід напряму звертатися до Департаменту муніципальної безпеки. Наша перевірка триває, оскільки за офіційними звітами і переліками захисних споруд часто криється зовсім інша реальність. Надія Панкратова, В'ячеслав Попелюх, Марія Ткачук, Ярослава Панкевич, Перший міський.